Може, і запуститься, блядь, ну хер знаю, бо я хоч успів.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks. Cold blood in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise.
Наверное, успів. І ще бітрейт понизив, ну куди вже можна, блядь, дальше? <clears throat> Надо буде проекспериментувати з оперативкою. За перемогу!
All sides, these skies.
Оце біленька наша пуля. Гоу! Ох, пошли, ох, пошли. Аварійкою. Блін, дуже сильно пропустили машин.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks. Cold blood in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those.
Штрафчик вихватили. Ай-яй-яй-яй, нехорошо. Блядь, що ще буде штраф? Так, одна машина злетіла. Ламба. Червона. А куди ти мене подкашуєш? От куди? <clears throat> Дякую, що перезаходите. Я не знаю, що це сьогодні за день такий, що ці стріми вибивають, чесно. Уже аж роздражає. Чи ПК треба перезапустити просто, я не знаю, що це сталося таке. Я не думаю, що оперативи не хватає. Не було такого раніше. Так, десь кричало Yellow Flag. Де воно сталося, я не знаю.
А за оце валять мені зараз 5 соток чи ні хрена не валять? Як я вже научився, блін, на стріми быстро перезапускати, що це просто капець. <laughs> Буквально пів хвилини і все, і ми вже в гонках. Ну, типуга бак свердлонув непогано. Непогано він тільки що висвердлив. Аварійка тобі. Я в дріфт заходжу, бак. <laughs> Тормозим, тормозим, тормозим. Опять дрифтончик невеликий. І навалюємо, навалюємо на виході під гору. І тут на самій горі теж починаю оттормажуватися, бо не попадаємо тут ніколи, блін, по-нормальному, так як треба. Що з вилітами стріма, тупо не знаю, не знаю. Я вже так і так бітрейт понизив, блядь, ну а що так? Катаємося, катаємося, да, ну воно в принципі, воно б, якщо щось дуже сильно шакалило б, то воно сразу б вилітало буквально через 3 минути. А то ж ми можемо їздити полчаса, все нормально, а тоді бам, і отвалилося. Якби у мене щось тут було ненормально, мені кажеться, 2 хвилини йому б зразу б хватило б нагрузки. Ну, може, 5. Ну, а так тут півгодини їздимо. Хрен я знаю, ну ще раз понизив бітрейт, але не хочеться аж. До речі, треба подивитися, може, там на OBS обнова якась прийшла. Ну, навряд чи. Так, одну ламбу скостили, погнали далі. Блять, ну ёб твою мать. Оце, конечно, да.
Та заєбало мене це вже все. Чо ти вилітаєш, сука, тупорила, блядь? <laughs> Давай не сюди. Щось сьогодні не йде, не те, що треба. Четвертий круг, 10-та позиція. Не знаю, може, щось іще й накрутимо. Навертимо. Срезку жахне, ні? Да. Ёб твою мать, ще аж секунду. Та заєбало воно мене. Я реально мог би, блядь, не їхати так. Якого я хера так поступив, я не знаю, по-дебільному. Я мог би, сука, їхати просто по асфальту. Душим газюльку на всю катушку. Ну зараз, бляха, одну секунду мотає, та й пофіг. І ще 10 кругов, я думаю, ще. Те, що маємо догнать, то доженемо, а ні, да ні, так як буде. Ось тут по прямій он скільки машин валить. Вони зараз там якраз товчуться всі, може, даже когось і розвернуло. Бо їх капець як багато там. Ні, нікого не розвернуло, нормально вони проїхали тут. 1.27. Найшвидший круг з цього старта.
10-та позиція, велика, велика позиція, но печем дальше. Шостий круг. Блін, почти 50% проїхали. Я чогось думаю, що мають бути косяки десь у когось якісь. Промовчало, та й добре. Ну, круг, конечно, ми хорошо пролетіли. Позиція залишається незмінною. Сьомий круг. Ровно половина. Ще хтось кудись улетів. Інтересно, куди? Чи просто за лінію заїхав хтось? А ні, да, бушує, бушує. Десь хтось вилетів. Опа, ребятушки наробили тут шухера. Давай не будемо щось пробувати витворяти отут, а от. Ой-ой-ой-ой-ой, це зараз мені, наверное, ввалить срезку. Чи все нормально? Аби отут мене ніхто не збив зараз, бо я, блядь, дуже сильно притормозив, щоб ніхто не догнав. Пошла, пошла жара. Так, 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 ти куди мене підбиваєш?
Ага, братанчик, будеш знати, як мене душить, сучий. Давай, давай, давай. Ох, оце почалося уже дискотека. Мені вже по приколу. Давай, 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 я тебе сюди по внутрішній раз. Б'єм по тормозам. А ти, братанчик. Ёб твою мать. Срезка буде чи що? Ну, конечно. Дивіться, мовчить насчет срезки. А в типугі є срезочка 0,5 секунди. Блядь, ну нахуя мені таке? Щось стріми мої вибиваються не цілий день. Уже 5 раз, блядь. Пиздец просто. Це я тобі кажу. Забирає ти. Ох, тут, наверное, зараз мені ввалить срезку, блядь. Да. Тут, по суті, оцю трасу можна проїхати нормально. Я щось не знаю, що це таке, як косяки на мене нападають сьогодні. То ютубовські виліти, то косяки в ігрі, блядь. <laughs> Чесно, не знаю. Оці виліти мені настроєння спортили, блядь. Ну 5 раз перезапускати, ну ёб твою мать, ну це ж багато.
Срезка, не срезка, не знаю. Залишилося 4 круга. У всіх 12, получається, що 4 машини зовсім відвалилося. Виходить, що так. Ёшкин кот. Я ще буду розбиратися по поводу виліту. Зараз доїду і зайду, подивлюся, скільки ж там задействується пам'яті ресурс. Ебануться, бля. Так, ще один хтось вилетів, бачу. О, є шанс обогнати ламбу. Він невеликий, но є. Чи нема? Пошов він, конечно, чітко.
Йому срезку ввалило, скорее всего, штрафчик там є 0,5. Ну я ще не бачу, наверное, надо ближче під'їхати, тільки тоді загориться. Да, есть. Ё-моё, ну що це за херобора? Ніяк не можу вистрілити нормально. Щас ті пуги почнуть у зеркало дивитися, побачать мою машину і все, почнуть навалювати на газьониша. Усі тупо. Ось бачите, і я, блядь, в цю хуйню попав, ёб твою медь, блядь. Та заєбало ти, яко ти хуя буксуєш так довго, блядь. Ай, блядь. Оці пробуксовки, вони просто мене заїбали. Ну тварь, блядь, ну ебанутая хуйня, ну як так? От тобі задній привод, блядь, це ж задній, скорее всего. Вже машину тяне. Сколько це мені писали? 30 секунд повреждения работають. Сучара, мене це вже все роздражає, блядь. Як мене це все роздражає, нахуй. Тварь, блядь.
Несе її якось так, наче ото кусок мила, блядь, труть по асфальту. Ну як так? Що це за хуйня, блядь, така? Останній круг. Так, шановні глядачі, я оце доїжджаю. І, скоріше всього, я перезапущу свій стрім. Я перезапущу свій стрім, звичайний онлайн, і залетим у звичайний онлайн. Оце щось не хочу, не хочу, не хочу. <laughs> Якось так. Не зайшло мені. Не заходить. Машина не заходить, траса не заходить, все нафіг не заходить. Ну тут у мене тако апнувся рейтинг безопасності, рейтинг безпеки пішов вверх. Глянем ресурс ПК, що воно там мені зараз показує. Ну дивіться, пропуску ПК. Пам'ять зараз загружена на 67%. Не знаю, може. На 67 проц. Ну, скаче. 48, 56, 48, 56.
Так, до цієї гонки 10 хвилин. І слідуюча катка 25. Це 35 хвилин. У час 20 дня я десь залечу на стрімок. Я зараз быстренько підготуюсь, і все буде чітко. Залітайте, запрошую вас на свій стрімок в звичайний онлайн. Так, переглянемо ще раз, що там по процу. 41, ну, 68 пам'яті. 56, 41 проц. Пам'ять стоїть стабільно 67, 68, 67, 68 процентов. Не знаю, не знаю, не знаю, в чому були проблеми з лагами, не знаю. Так, на цьому я заканчую свій стрімок. Дякую, що залітали, дякую за лайкоси. Залітайте на мій інший стрім. Всім пока, пока, пока.